Привіт усім! Це канал про трейдинг без зайвих ускладнень. Тут ми аналізуємо ринок, розбираємо стратегії і вчимося бачити можливість там, де інші бачать хаос. Якщо ти хочеш зрозуміти, як працює ринок і як на ньому заробляти, залишайся, буде цікаво. Сьогодні я для тебе приготовив відеообзор криптомонетки Ефір. Я хочу тобі розказати, що я буду ожидати в ближайші дні від цієї монетки. Я покажу тобі ключові уровні, від яких ти можеш зайти в лонг или в шорт. Дальше в відео ти зрозумієш, що я хочу тобі об'яснити. І так, я також хочу тобі порадити підписатися на мій YouTube канал і на мій Telegram канал. Якщо ти хочеш зробити трейдинг дополнительным или основним источником дохода. Но я хочу тобі сказати, що це буде не так просто, це дуже тяжкий, трудний путь. Я хочу тобі показати свій Telegram-канал. Сьогодні в Telegram-каналі я давав криптомонетку сигнал движения в шорт. Як ти бачиш, виложив я це в 14:24. По цьому графіку ти можеш проаналізувати, що я дав цю монетку до того, як вона сходила в шорт. І так, справа ти бачиш мій чек-ліст на пробой дневного уровня, движення в шорт я чекаю. Ось предпосылки, і ось я виставляю так чи ні, или прочерк, де є якась предпосылка. Далі давай переключимось. Тут ти вже бачиш реалізацію моєї точки входу, але я зайшов трохи вище. Коли я аналізував графік трошки пізніше вже, я побачив, що ціна должна ще сходити на ретест уровня. Давай я тобі переключу і зараз ти ще побачиш. Ось, дивись, тут я виставив ліміт, і ціна мене хвостиком взяла і пішла вниз. Я тобі давав оцей нижній уровень 1.54. Ось тут должна була бути друга точка входу. Но мене вже не було возле комп'ютера.
І ціна пішла вже без мене. Тут можна було заходити з коротким стопом, і оце движення тобі б уже давало як мінімум, давай посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 к 1, 7 к 1 ти вже міг забрати. Чого я вважаю 7 к 1? Бо ось сюди ти должен був вже прятати свій стопчик, і отут 7 к 1 в цьому движенні ти міг вже заробити. 7 іксов. В принципі, давай заканчувати обзор мого Telegram-канала. Також ти можеш тут почитати різні новини, що буде в цьому Telegram-каналі, якщо тобі цікаво. Давай тепер проаналізуємо графік криптомонетки ефір, узнаємо, що нам чекати від цієї монетки. І так, в першу чергу я тобі хочу показати ключові уровні для нас. Для нас ключовий уровень зараз є 4498 доларів. Чого він для нас ключовий, зараз я тобі покажу. В першу чергу ти бачиш, що ціна постійно бачить наш уровень. Це раз. Друге, був імпульсний пробой. Третє, ми бачимо накоплення. Ось оце накоплення, дивись. І коли оцей уровень, коли ціна була ось тут, да, вона підходила до нашого уровня, оцей уровень для нас був сопротивлением для того, щоб ціна пішла в лонг. Но коли ціна от пробила його, да, тепер цей уровень для нас є поддержка. Коли ціна буде підходити до цього уровня, ціні буде піти вниз тяжко. Чого зараз я тобі розкажу. Запоминай. В першу чергу чого? Як ти бачиш, тут у нас є накоплення. Оце накоплення — це енергія, плюс це є заражена зона. Ось оце. Це є заражена зона. Ціні буде сьогодні вона вже не піде ниже, намного ниже, да? Бо так, зараз оця заражена зона плюс енергія, да, і плюс оце для нас вже є зеркальний уровень, а зеркальний уровень торгується в лонг. Тепер я хочу тобі показати свій індикатор. Як ти бачиш, це лично мій індикатор, який я розработав. Дивися, ціна вже сьогодні пройшла 131% від свого середньостатистичного движення. 3,36 вона ходить. Тут в мене ниже є об'єм. Це вчорашній об'єм 570 мільйонів, сьогодні 638 мільйонів. Подивися на вчорашній день, і там уже 570 мільйонів. Цей день намного менший, да? Но по об'єму почти однаковий. Подивись на оцей день, і тут об'єм трошечки більший. Це що нам каже? Що оцей бар для нас якби не такий критичний. Якщо би тут було би там Мільярд якийсь, да, об'єма, полтора-два мільярда, да, то ми б ожидали дальше движения в шорт. Но нам об'єм каже, що зараз ціна не готова йти ниже. Давай подивимось часовичок, що я хочу тобі показати на часовичку. І так, на часовичку я буду чекати такої картинки. Или це буде картинка трошки позже, вона може сходити до уровня 4450 доларів. Я буду ожидати таку картинку для того, щоб торгувати в лонг. Перше, ціна може іще зайти сюди, до нашого ключового уровня, тут уже почати торгуватися і тут може пробити. Да? Що я буду чекати? Я буду чекати, щоб у нас появилось якесь поджаття, повишення по лоям, щоб кожний лоу, коли ціна от сходила вниз, і ось вона йде раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Да, вона може отак зробити. Ну, головне, щоб вона пішла. І тут ми бачимо, що у нас вже йдуть повишення лоїв. Це нам така ще одна підсказка, що у нас буде движення в лонг. Так, це один сценарій. Зараз я тобі покажу ще второй сценарій. Цю криптомонетку я буду тільки торгувати в лонг. Другий сценарій почти такий же самий. Ось вона сходила, да, тут нарисувала нам якусь базу, пробиває, тут може проторгуватися, зробити іще ложний пробой і після цього піти в лонг. Отакі два сценарії я буду відпрацьовувати по монеті ефір для точки входу. Якщо тобі понравилось це відео, постав лайк цьому відео, підписуйся на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Також я розіграю приз в 300 доларів. Це може зайти в Telegram канал і почитати про нього. Всім дякую за просмотр.